Привіт! Усі зараз запікають цибулю. І ні, це не жарт, це найвірусніший рецепт інтернету. Усе геніальне, просте. Мінімум інгредієнтів, жодної метушні, а результат такий, що важко повірити, що це звичайна запечена цибуля. Беремо звичайну цибулю та очищаємо її. У кожній цибулині акуратно робимо отвір посередині. Кладемо всередину шматочки вершкового масла, саме воно робить цибулю ніжною і соковитою. Відрізаємо шматок фольги, в якій будемо запікати саме нашу цибульку. Посипаємо спеціями: сіль, чорний перець і копчена паприка. Викладаємо цибулю на деко або загортаємо у фольгу, відправляємо в духовку при температурі 180 градусів на 1,5 години. За цей час цибуля повністю запікається, стає м'якою, солодкою, а масло розтікається і просочує кожен шар. Просто ароматно і дуже смачно. Всім смачного, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, у мене дуже багато легких, простих рецептів на кожен день.